Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати виріб, над яким я працюю. Пальто в техніці фриформ. Дуже цікава техніка, вона мені подобається не менш, ніж ірландське мереживо. Вона достатньо яскрава і вироби з неї виходять ексклюзивними. На дану техніку можна використовувати любу пряжу, але мені більше всього подобається ангора. Вона не обтяжує вироби і достатньо гарно лягає в скрамблях. Скрамблі в основному складаються з пуговок, витих стовпчиків і таких поперечних стовпчиків. Нав'язуючи ці скрамблі, підбираючи при цьому кольорову гаму, виріб буде завжди індивідуальним.